Добрий день, діти! Наша сьогоднішня зустріч присвячена дуже важливій проблемі. Економити – це легко. І ми сьогодні з цим розберемося. одинадцятого листопада – Міжнародний день енергозбереження. І на сьогоднішній день це дуже важлива проблема, яку треба всім вирішувати разом. Ми зараз спробуємо розібратися, як зберігати електроенергію у побуті, тобто кожен день в своєму будиночку. Давайте подивимось на картинку і назвемо предмети, що нас оточують, які працюють від електроенергії. Як одним словом можна назвати ці предмети? Правильно, це електроприлади. Ще можна сказати, що це битова техніка. Це холодильник, електроплита, пральна машина, телевізор і комп'ютер. Відгадайте ось таку загадку. Він всім несе тепло і світло. Щедріш його нема у світі. В будівлі, села і міста приходить він по проводам. Що це? Це електрострум, який дає життя всім битовим електроприладам. У електрочайнику води необхідно кип'ятити рівно стільки, скільки вам потрібно, позбавля... позбавлятися вчасно від накипу, який істотно збільшує витрату електроенергії. Варто замінити у приміщеннях звичайні лампи на енергозберігаючі, енергозберігувальні. Не залишати праску вімкнену без діла, своєчасно її вимикати. Довгий перегляд телевізора, це стосується як дорослих, так і дітей, шкодить здоров'ю і може викликати, викликати пожежу, якщо перенагріється телевізор. Довга робота за комп'ютером може викликати погіршення зору та неекономне споживання електроенергії. Холодильник потрібно своєчасно розморожувати, щоб він менше споживав електроенергії. Розумно та вчасно максимально обмежити споживання електроенергії в пікові години навантаження. Це зранку з шостої до дев'ятої і увечері з п'ятої до одинадцятої. Споживаємо електроенергію розумно, заощаджуємо заради майбутнього разом вже сьогодні. Бережемо країну, зберігаємо світло. Хай.